Сьогодні готуємо смачний салат, всім відомий олів'є. Раніше ні одне свято без нього не обходилося. Ну що ж, давайте приготуємо і порадуємо себе цим ситним смачним салатиком. Щоб приготувати цей смачний салат, нам потрібна картопля, морква, цибуля, яйця, консервований горошок, майонез або сметанка по бажанню, ковбаска, сіль, перець за смаком. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку ми відварили картопельку і моркву. Тепер ми їх почистимо. Нарізаємо почищену картопельку на кубики. Тепер кубиками нарізаємо морквочку. А зараз міленько будемо нарізати цибульку. Тепер на черзі у нас ковбаска. Її ми теж будемо нарізати кубиками. Яйця також нарізаємо кубиками. Тепер у нас на черзі квашені огірочки. Ну що ж, складаємо салат. Відправили картопельку. Тепер відправляємо ковбаску, огірочки, морквочку та цибульку. Тепер додаємо нарізані яєчка та горошок. Солимо, посипаємо перчиком та гарненько, акуратно все перемішуємо. Додаємо майонезу, і наш салат буде готовий. Дякую, мої дорогі друзі, що були зі мною до кінця цього відео. Ось такий смачний, всім відомий салат олів'є ми приготували. Готуйте, радуйте своїх рідних та близьких та до зустрічі на нових відео.